Тема уроку «Вторинний та третинний сектор економіки Азії». Незважаючи на значні перешкоди, країни Азії за останні десятиліття досягли значних успіхів у розвитку економіки. Сьогодні на країни регіони припадає понад 50% світового промислового виробництва, 46% обсягу світової торгівлі товарами та 42% послугами. У країнах Азії розвинені всі сектори обробної промисловості, одночасно чітко простежуються відмінності в рівнях їхнього розвитку та розміщення. В Азії виділяють Тихоокеанський, Північно-східний економічний регіон, Індійський РУР, зону Перської затоки та найбільші центри нових індустріальних країн. Тихоокеанський регіон або так зване Східне узбережжя Японії. Основна спеціалізація – це транспортне машинобудування, зокрема автомобілебудування, авіакосмічне, машинобудування, суднобудування та наукоємне – це радіоелектроніка, приладобудування, робототехніка. Також електроенергетика, чорна та кольорова металургія, нафтохімія, поліграфічна та легка промисловість. Північно-східний регіон – це Китай. У межах міських агломерацій та мегаполісів Шанхай, Пекін, Тяньцзінь та інших розміщуються тисячі підприємств чорної та кольорової металургії, важкого транспортного та точного машинобудування, хімічної, текстильної та швейної і харчової промисловості. Індійський РУР або Індійський Донбас, так званий Північний схід Індії, це вугільно-металургійний район із центром у Колкаті. Над його створенням працювали і українські фахівці. Зона Перської затоки – це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Кувейт та інші. Поряд із видобутком нафти та природного газу там створено потужний комплекс нафтопереробних, нафтохімічних, металургійних та інших виробництв. Найбільші центри нових індустріальних країн – це Сінгапур, Сеул, Тайбей. Вони спеціалізуються на транспортному і точному машинобудуванні, нафтопереробці та нафтохімії, виробництві текстилю та продуктів харчування. Частка Азії у світовому виробництві електроенергії понад 40%. Основу енергетики становить вугілля – це Східна, Південна і Центральна Азія, а також нафта та природний газ – Західна Азія.
Теплові електростанції розміщені поблизу джерел сировини та у великих містах. Окремі країни регіону, зокрема Китай, Південна Корея, Таїланд, Індонезія, Туреччина, країни Закавказзя, мають потужні гідроресурси. Великі гідроелектростанції збудовані на річках Хуанхе, Янцзи, Євфрат, Інд. Атомні електростанції працюють у Японії, там 17 станцій, в Китаї 13, Індії 7, Південній Кореї 6, Тайвані 3, Пакистані 2, в Ірані 1 і в Вірменії 1. За виробництвом електроенергії на одну особу в Азії лідерами є Південна Корея, Японія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Катар. Чорна металургія є однією з найрозвиненіших складових промисловості. В Азії виробляють понад 70% від загальносвітового виробництва сталі та чавуну. В десятці найбільших світових виробників безперечним лідером є Китай – понад 50% світового виробництва, а також Японія, Індія та Туреччина. Потужні металургійні комбінати працюють в Ірані, В'єтнамі, Індонезії, Казахстані та Малайзії. Кольорова металургія представлена виплавленням олова в Китаї, Малайзії, Таїланді, міді, Японія, Індонезія, Філіппіни, алюмінію, Індія, Японія, Ірак, свинцю та цинку, Японія та Китай. У машинобудуванні переважають підприємства, що спеціалізуються на виробництві автомобілів, морських суден, побутової електротехніки, радіоелектроніки. Частка країн Азії у світовому машинобудуванні неухильно зростає. Тут виробляють понад половину легкових та 3/4 вантажних автомобілів світу. Японія та Південна Корея спеціалізуються на виробництві високоякісної електроніки, авіатехніки, робототехніки, морських суден. Китай та нові індустріальні країни виробляють трудомістку продукцію – автомобілі, телекомунікаційне обладнання, офісну техніку, побутові електроприлади та комплектуючі. Для Ізраїлю характерна висока частка виробництва військової та медичної техніки. У хімічній промисловості виділяються виробництво мінеральних добрив, у першу чергу азотних, побутової хімії, фармацевтики, полімерних матеріалів. Це Японія, Китай, Індія, нафтовидобувні країни. Легка та харчова промисловість представлені в усіх країнах регіону. Центром світової текстильної промисловості нині є країни Східної і Південно-Східної Азії. Завдяки дешевій робочій силі протягом останніх десятиліть до них поступово переміщується текстильна, швейна та взуттєва промисловість із розвинених країн, насамперед із США та Японії. У багатьох країнах Азії широко представлені кустарно-ремісничні підприємства, які виробляють килими, наприклад, Іран, Афганістан, ювелірні вироби Індія, Іран, хутряний одяг Афганістан, прикраси Індія, Шрі-Ланка тощо.
Велику увагу в країнах Азії приділяють розвитку освіти та науки. Найкращі освітні центри розташовані в Японії – це Токійський та Кіотський університети, в Китаї – це університет Цінхуа та Пекінський, в Сингапурі – це Національний університет Сингапуру, в Ізраїлі – Єврейський університет у Єрусалимі та Ізраїльський технологічний інститут. Порівняно з Європою, транспортна система Азії дуже неоднорідна за рівнем розвитку та густотою шляхів сполучення. Найгустіша мережа транспортних шляхів і найбільші обсяги перевезень характерні для Японії, східних районів Китаю, Індії, Пакистану, нових індустріальних країн. У внутрішніх перевезеннях лідерство належить залізничному транспорту. У деяких країнах, таких як Афганістан, Кіпр, Лаос, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, залізниць немає. Швидко розвивається автомобільний транспорт, із чим пов'язане прискорене розвинення мережі автошляхів, сучасних автострад. Зовнішні та внутрішні каботажні перевезення забезпечує морський транспорт. Завдяки стрімкому економічному розвитку регіону, зокрема Китаю та азіатських тигрів, морські порти Азії посіли провідні позиції в світових рейтингах за обсягами перевезень. Шанхай – перше місце у світі, Сингапур, Женчень, Нінбо, Сянган, Пугас. У внутрішніх перевезеннях річками та озерами і каналами важливим є судноплавство в басейнах річок Янцзи та Меконг. Зростає роль повітряного транспорту. Найбільші аеропорти, що приймають міжконтинентальні рейси, розташовані в Пекіні, Токіо, Сінгапурі, Джакарті, Дубаї, Бангкоку, Сінгапурі. У найбідніших країнах регіону і дотепер широко використовують традиційні види транспорту – гужовий, в'ючний та велосипедний. Азіатський туристичний регіон посідає друге місце за масштабами міжнародного туризму та перше за темпами приросту туристичних відвідувань. Багата культурна і історична спадщина, унікальна контрастна природа Азії приваблюють туристів з усього світу. Саме тут розташовані пам'ятники світового мистецтва і архітектури: Собор Святої Софії, Тадж-Махал, Велика Китайська стіна, храми Тибету, священні місця для багатьох віруючих людей.
Хоч вікно закрив.